Нео, допоможи мені обрати. Тільки ти зможеш мені допомогти. Сьогодні скуштуємо норвезькі цукерки Rebel. Після цих цукерок тебе будуть шукати в лісі всім селом, тому що вони енергетичні, і одна цукерка вміщає в себе банку Red Bull. І їх не продають дітям. А ще пишуть, що вони можуть викликати трошки проблеми з шлунком і доведеться шукати ще й кущі в лісі. Тому ми будемо шукувати. Тому ми будемо куштувати класичний смак. О, воно Red Bull пахне, до речі. Ось такі цукерони всередині. Сподіваюсь, воно додасть мені енергії, а не проносу. Кислувата оболонка. Дуже приємний смак. Цим ми засипемо. Боже. Досить схожий на Red Bull, але кисловатий. Якщо відео вийде і більше після цього відео нічого не буде, значить, мені гайки, а поки поставте лайкосик і підпишіться.